Добрий день, не хочете поговорити про кращ? В Комфі багато товарів з позначкою «Кращ». Це значить, що вони топ за свої гроші. А тепер пісня. Кращ – це топ за свої гроші. Ну як?
Болить живіт під час прийому антибіотиків? Знадобиться Ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії.
Ентерожерміна.
Ви можете ігнорувати стрес, але він все одно нагадає про себе погіршенням концентрації уваги, лякливістю, порушенням сну. Щоб справлятись зі стресом та його капостями, спробуйте Новопасит – комплексний заспокійливий засіб з натуральними компонентами. Новопасит від стресу та його капостей.
Німідгель для полегшення болю. Не пече, має приємний запах, не лишає плям на одязі. Німідгель дієвий при артритах, болю в суглобах та спині.
Три морквини, авокадо, сир, інжир, молочну кашу, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки вам не з'їсти, додавайте Вітрум Плюс.
Збалансований комплекс вітамінів та мінералів для підтримки імунітету. Вітрум Плюс. Ого-го, скільки користі!
У нашій історії мільйони облич. Адже люди на OLX найкращий свіч. Ті, хто знаходить саме те, що шукає. Квартиру купує чи винаймає. Збирає колекції, щоб тішити очі. Або консультується посеред ночі. Торгується віддано, адже знає, що хоче. OLX. Знай де.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі дія проти головного болю.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Зупиніться, будь ласка. Алло, алло, мам, сонечко, алло. Чуєш мене?
Зв'язок
з'явився. Київстар?
Так.
Нарешті, я так хвилювалася.
Так чутно. Як ти, доню?
Та я добре, ти як?
Скучила дуже.
Цей рік навчив цінувати кожну мить спілкування. Тому Київстар робить усе, щоб ви чули близьких частіше.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Щоб при артритах, травмах м'язи та суглоби не боліли, ми швидкодіючий, потужний Фаниган Фастгель купили. Для маминої спини та коліна тата. Фаниган Фастгель для дідуся та спортсмена брата. Фаниган Фастгель при болю у м'язах та суглобах. Запитуйте в аптеках.
Купуй акційний Лайон, Нац або Кіткат та отримай шанс виграти 10 тисяч гривень щодня або головний приз – 1 000 000 гривень.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Люба, візьми Нормолакт. Нормолакт усуває закреп, нормалізує роботу кишечника, відновлює кількість лакто- і біфідобактерій.
Все вийшло.
Нормолакт, і все вийде.
Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей: склянка води та парацетамол Дарниця. Парацетамол Дарниця. Ти й температура не пара.
Повсякденне життя зараз сповнене стресів та тривожності. Справитися з цими викликами допоможе Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін Б6 сприяють повноцінному відпочинку і дають відновлення сил. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил від БХФЗ.
Алло, зайду до тебе, зробимо в приставку. Не можна, вас серіал дивиться.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Новинка. Афлубін Плюс — швидке полегшення для дорослих та дітей від будь-якого кашлю.
О, привіт.
Все добре? Тариф став непід'ємним? Перенось номер до lifecell і користуйся безлімітним інтернетом за 180 гривень. Вільний лайф. Тариф, який не обтяжує.
lifecell. Більшість переносить номер до нас.
Коли біль стискає спину, Архет Пластир містить потужний лідокаїн, який діє на біль до 12 годин. Аргет Пластир з лідокаїном від дикого болю у спині. Купуй в аптеці.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Декатилен комплексно бореться зі збудниками хвороб горла. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем. Піклування про шкіру без проблем. Дева. Розумна турбота.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися. Сміливість ризикнути і відкрити для себе нове.
Сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Перед нами виклик, командонько моя. До нас тут завітала рошлявенька орда. Нам треба цю орду гостинною сім'єю.
Нагодувати оладушками з рідною землею.
І не забуду вполювати ворожого гуся.
І начинить гранатами псина порося.
Бички на Севастополя палимо в труху і бідолашних додаємо кримською уху.
Космолот. Готуємо перемогу.
Рік незламності українського бізнесу.
Приват.
Тут беремо і робимо. Об'єднуємо задля допомоги.
Ферма.
Тут завжди поруч. Якість як треба.
Картонно-паперовий комбінат.
Тут робимо упаковку, дбаємо про комфорт.
Сміливість і міць.
Тут вказуємо напрямок ворогам.
Тульчинка.
Тут створюємо смак домашнього затишку.
Укрзолото.
Тут закохуємо в українське.
Дельта Медікал.
Тут необхідні ліки для фронту і тилу. Рік незламності. Разом стояли. Разом переможемо.
Усе бісить.
Бестія. Заспокійливе для активних людей.
Бестія. І нічого не бісить.
Один, два, три, чотири.
Амбасадор борщу Євген Клопотенко
Гречка? Гречка. Що?
Клас.
покаже, якою смачною та сучасною
Готуйте українське. Їжте українське.
є давня українська кухня.
Пекельні борошна з Євгеном Клопотенком.
У новому проєкті 25 березня на СТБ.
Зест Магній Б6 Ретард. Заспокойся, це вдалий старт. Зест Магній Б6 Ретард.
Дизель шоу запрошує на свій день народження. 8 років на сцені, 8 років в ефірі. Свій день народження Дизель шоу подарує нову, велику, патріотичну прем'єру. Святкуємо разом, а подарунки ми передамо на потреби славних ЗСУ.
Так ви це самі можете зробити.
День народження Дизель шоу. Приходь на концерти 21, 22 та 23 квітня.
У вихідні на новому каналі.
Ой, як же гарно.
Космічним загарбникам.
Танос захоплює планети, висмоктує з них усі соки.
Фіолетово на долі звичайних людей. Багатенько. Але, на щастя, месникам фіолетово на будь-які погрози.
Світ у наших руках. Месники. Усі частини у суботу та неділю з 19-ї на новому каналі.
Ти для мене занадто юний.
Мені 26. Ми одного віку плюс-мінус.
Новий канал представляє.
Ти явно не виглядаєш на свої 40. Напиши в резюме інший вік, наприклад, 26.
Хто в таке повірить?
Твій новий роботодавець.
Ми повинні зацікавити молодь оцих твоїх однолітків ембріонів.
Молодість одна. Озирнутися не встигнеш, тобі 40, іпотека, груди спаніелі і секс з чоловіком тільки на свята. Я йшла до Діми, щоб розказати йому правду. Але
Чи варто сказати правду?
щоб повірити в те, що мене не розкусять, ну, треба бути або наївною, або повною дурепою.
А ти не повна, ти струнка.
Молода прем'єра з 20 березня о 19-й.
Цікаво, якими ми будемо в 40.
На новому каналі. У понеділок.
Команда жіночого кварталу і команда стендаперів.
Коміки прийшли жартувати,
Нас всіх об'єднує гастрит.
але розігралися не на жарт.
Де б хотіли зайнятися коханням опитані нами жінки?
Точка незламності.
Пункт незламності, ну ти що взагалі
Чого? Там тепло, є інтернет.
Є питання у понеділок о 20-й на новому каналі.